Фух. Друзі, я маю таку чудесну новину. Я так довго тримала це в секреті. Це було дуже складно витримати весь цей час, щоб нічого не сказати. Готові? Ще трошки потримаю інтригу. Дивіться. Бабусі.
Сколько? 32.
Так, как будто би я знову мама. Але я бабуся. Да, але я бабуся. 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 Я щаслива, як ніхто. Лай-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я бабуся, а ви що? Не знали ви про це? Та наголос сказала. Ні?
Нет, я.